Телеканал ІТ-3 продовжує вам розповідати про успішних жінок Чорноморська в рамках проекту «Жіноча сила. Історії незламних, інсайти та поради». Сьогодні до нас в гості завітала засновниця проекту онлайн-медіа THE US Анастасія Волкова.
Доброго дня! Вітаю вас у нашій студії. Для початку хотілося б, щоб ви трошки розказали про себе, так, хто ви і чим займаєтесь.
Вітаю! Мене звати Настя. Я працюю у сфері маркетингу вже 5 років та арт-директоркою на проектах. Я людина естетики та натхнення і перетворюю на красу все, чим займаюсь. Тобто побачити вау-візуальну концепцію від мене або якусь рекламну інтеграцію – це все буду я.
Супер! Ми вже встигли анонсувати, що ви є власницею онлайн-медіа THE US. Розкажіть, будь ласка, як виникла взагалі ідея створення проекту?
Я вважаю, що будь-яка ідея створення виникає з ідеї і з ідеї того, що ми можемо об'єднати нашу професійність та творчість разом. Ми з Дашею вже працювали в одній компанії до створення власного проекту. І стався такий справжній меч, щоб відкрити свою власну компанію. З ціллю визначилися одразу ж, бо хотіли підтримувати українське, і потім до нас доєдналася ще третя партнерка – це Лера. І поєдналася така сила трьох.
Угу. А взагалі, яка основна мета цього проекту?
Вдумливі та екологічні інтеграції, які дійсно про вас. Тобто підтримувати українських митців, бренди, ініціативи з різних галузей. Такою ми бачимо місію ЗАС.
Угу. Як вплинула війна на реалізацію цього проекту? Бо, якщо я не помиляюсь, ви відкрили це медіа вже у період війни.
Так, ми відкрилися вже в період війни, і найважчим це було поєднання логістики щодо того, що ми всі на відстані. Тобто це було дуже важко, та неможливого не існує, і ми приймаємо ці виклики та працюємо далі.
Я також знаю, що раніше ви займалися у сфері моделінгу, працювали, чи зараз пов'язана ваша робота із цим напрямком?
Зараз не працюю, але ця робота вплинула на те, що підштовхнула мене працювати арт-директоркою.
Угу.
Дуже цікаво. Ми у наших спікерок у рамках цього проєкту, у нас є такий базовий набір питань, і нам дуже цікаво думка жінок щодо вислову, що жінка зобов'язана своїм успіхом чоловіку. Як ви до цього ставитесь?
Я вважаю, що успіх жінки та чоловіка може бути поєднаний заради спільної мети або спільних зусиль. Але якщо це окремо суто жінки стосується, то це вже індивідуально.
У своїй кар'єрі, так у різних напрямках, в яких вам доводилося працювати, чи стикалися ви зі стереотипами щодо жінок?
Ні, у своїй сфері діяльності ніколи.
Ніколи, ну, жодного разу?
Ні, ніколи не стикалася вже.
<laughs> То вам дуже пощастило. <laughs> Зараз ви є бізнес-вумен, так можна сказати. Чи є якесь до вас упереджене ставлення, як до жінки, що бізнес – це не жіноча справа?
Ні, теж не стикаюсь з цим, а дуже багато відчуваю підтримки навколо, особливо в нашій столиці в Києві, бо дуже багато зараз жінок, які створюють свій власний бізнес, тому що жінки вміють відчувати, як ніхто. Тому з цим не стикалася ще і думаю, що не буду стикатися.
А чи вдається вам поєднувати роботу, так, бізнес, ведення цього онлайн-медіа та особисте життя? Чи не заважає один одному?
Ні, не заважає, але дійсно робота займає більшість часу, та я вважаю, що навіть 60 десь відсотків, а все інше – це вже особисте життя та якийсь мій особистий розвиток.
Чи поділяєте особисто ви якісь там хобі або професії на суто жіночі та суто чоловічі? Чи є якась різниця?
Ні, не розділяю. Це зовсім не залежить від гендеру. Як на мене, зараз в наш час особливо це вже показано, і кожен йде за своїм покликом.
Раніше, та я гадаю, що зараз, дуже часто можна було почути фразу, що дівчині не потрібна ні освіта, ні робота, їй потрібно вдало вийти заміж. Як ви ставитесь до цього?
Я вважаю, що цей вислів дуже застарілий та недоречний, адже це не повинно бути основною метою жінки в її світі. Ось так.
Які б ви поради могли дати нашим глядачкам цього проєкту?
Розвиватися, цінувати кожен свій день, йти за покликом серця, Розвивати свою особистість та свої власні кордони і з кожним днем жити з вдячністю.
І наостанок ще таке питання, ми задаємо його кожній нашій спікерці. Яке ваше життєве кредо?
Моє життєве кредо – це сила в коханні. <laughs> Сила в коханні у всьому, що я роблю, до чого я торкаюся. Це відроджувати, це поєднувати людей, це надихати, тому це сила в коханні.
Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову.
Я також. Дуже, дуже приємно, що ви мене запросили. Для мене це дуже важливо і приємно, тому вам дуже дякую.